У свій час американський дизайнер Бакмінстер Фуллер відзначав, що всі діти народжуються геніями, а ми витрачаємо перші шість років їхнього життя на те, щоби лишити їх цієї геніальності. Тому з пріоритетних завдань учителя є формування ключових компетентностей учнів, адже саме від цього залежить, наскільки вони будуть адаптованими до соціального середовища, здатними оперативно приймати правильне рішення в нестандартних ситуаціях, вмітимуть аналізувати й контролювати власну діяльність та робити правильні висновки в умовах прискорення темпів розвитку. Виокремлюють наступні компоненти ключової компетентності уміння вчитися. Аксіологічний – мотиваційно-ціннісні ставлення і прагнення особистості до навчання, пізнання інформації. Когнітивний – володіння базовими і предметними знаннями, уміннями, навичками. Діяльнісний – володіння загальними способами навчального пізнання, у тому числі І К Т, критичність, гнучкість, доказовість мислення, прояви дослідницької поведінки. Організаційно-комунікативний – набуття індивідуального досвіду самоорганізації, рефлексії, навчальної взаємодії в групі, у колективі. Інтелектуально-соціальний – пізнавальна активність та ініціативність, відповідальність, прагнення до удосконалення результатів своєї праці. Формуючи ключові компетентності уміння вчитися, використовуємо у навчально-виховному процесі десять простих, але ефективних кроків. Перший. Вчіться у спортсменів. У всіх чемпіонів є конкретні цілі, і вони розбивають шлях до них на окремі досяжні кроки. Другий. Майте сміливість мріяти і створіть своє майбутнє. Не бійтеся мріяти про те, чого ви хотіли б досягнути. Третій. Поставте перед собою конкретну ціль і установіть терміни її досягнення.
Четвертий. Знайдіть хорошого наставника. Визначте для себе людину, до якої ви можете звертатися по конкретні поради. І ще краще, якщо ви зможете обмінюватися з ним досвідом і навичками. П'ятий. Запитуйте. Ніколи не бійтеся запитати. Зробіть так, щоби запитувати стало вашою звичкою. Шостий. Зробіть навчання ефективніше за допомогою ілюстрацій та звукового сприйняття. Сьомий. Шукайте головної засади. Восьмий. Практика, практика і ще раз практика. Дев'ятий. Використовуйте допоміжні засоби як стрижні для запам'ятовування. Десятий крок. Навчайте інших. До вашої уваги практична реалізація десяти кроків вчителів методичного об'єднання Коростенської міської гімназії. Одним із методів нашої роботи є використання мультимедіа на уроках української мови та літератури, що дає можливість комбінувати велику кількість цікавих завдань, залучаючи все більше учнів до активної роботи в навчальному процесі. Ефективним видом роботи на уроках є використання інтерактивних вправ, що дає змогу заздалегідь запрограмувати завдання на інтерактивній дошці. Прикладами таких інтерактивних вправ на уроках мови і літератури є вибір відповідності, генератор фрагментів, ротаційний кросворд, анімаційні сюжети. З метою перевірки рівня грамотності учнів, а також засвоєння знань з певної теми, можна виконати інтерактивну вправу «Генератор фрагментів». Таким чином, інтерактивні вправи допомагають зробити урок насиченим, різнобарвним та цікавим.
А тепер, дітки, попрацюємо з анімаційними сюжетами. Перед вами буде стояти таке завдання. Кого і чому головний герой нашої казки «Летючий корабель» взяв із собою на ось цей незвичайний чарівний корабель? Будь ласка, Софійка.
Е, Він е, взяв, е, він е, взяв те, що ніс дрова,
Голосніше, голосніше. Так, той, що ніс дрова з собою на корабель посадив, так.
е, і скорохода.
Скорохода з собою взяв також. Так, молодчинка. Сашко далі продовжує.
Е, а також він взяв з собою Об'їдайла
Об'їдайло той, що багато їв і допоміг нашому Івану, так.
та Обпивайла.
І Обпивайла, так. Молодець, туди його. А ще кого він взяв із собою? Софійка, ще кого?
Ще він взяв стільця.
Стрільця з собою також забрав. Так. А для чого він з собою їх забрав на летючий корабель? Для чого? З якою метою він їх забрав? Хотів він віддячити, звичайно, за їх.
Допомогти.
На уроках використовуємо метод створення інтелект-карт, що є досить ефективним засобом запам'ятовування і графічного вираження великого обсягу інформації. Цей метод відрізняється від традиційних залученням усього спектру когнітивних навичок у процесі. Учні власноруч впорядковують інформацію, виокремлюють головне та другорядне, візуалізують дані у вигляді нелінійних схем. Окрім цього, інтелект-карти можна конструювати за допомогою різноманітного програмного забезпечення, що в свою чергу розвиває та удосконалює інформаційно-комунікаційні навички. Учні під час уроку отримують завдання, у режимі онлайн збирають та обробляють матеріали, котрі знайшли в інтернет-мережі, а потім працюють у програмі для створення інтелект-карт. Таким чином, учні виконують пошукову роботу. Це може бути як групова, так й індивідуальна робота. Знайдені матеріали можуть бути в будь-якій формі – текст, фотографії, схеми, аудіо та відеоматеріали, гіперпосилання на сторінки в мережі. Результатом роботи вихованців є презентація, яку вони представляють в кінці уроку. Даний метод зацікавлює дітей насамперед використанням І К Т і нестандартністю, а також сприяє розвитку в учнів пізнавального інтересу.
Сьогодні наша група хоче розповісти про літературне об'єднання «П'ятерне гроно». Воно утворилося на початку двадцятих років ХХ століття. В нього входило п'ять учасників: Освальд Бургат, який більше відомий під псевдонімом Юрій Клен, Максим Рильський, Михайло Драй-Хмара, Микола Зеров та Павло Филипович. А вони більшість часу перебували у Києві, впроваджуючи ідеологію куль-, е, давньої, давньої Греції та Риму. Але е, радянська влада це не підтримала, бо вважала, що це суперечить ідеології комуністичної. І також ми з моєю групою підібрали деякі факти. Наприклад, до кожного із авторів підібрано два найвідоміших вірша, е, відео е, та картинку, з якої більше щось показується. Зараз я хочу вам показати, як Максим Рильський читає свій вірш.
Здається, що збираю цілющі трави я в лугах, в піснях і труд, і даль походу, і жаль, і усміх, і любов, і гнів великого народу, і за народ.
Готуючись до уроку літератури, ставимо перед собою питання: як зробити урок цікавим не лише за змістом, а й за формою? Як перебороти формалізм, який заважає отримати естетичну насолоду? На допомогу приходить метод хеппінг-декламація. Це один із головних засобів впливу на всебічний гармонійний розвиток дитини, її чуттєвість та емоційність через художні твори різних жанрів. Хеппінг-декламування викликає в учнів колективне та особистісне художнє переживання та обмін естетичними емоціями, дає імпульс внутрішній роботі думки і душі, готує до діалогу із письменником, героями, самим собою. Під час діалогу з художнім твором учень отримує своєрідний емоційний заряд та естетичну насолоду. Щоб досягти хеппінгу почуттів та емоцій під час декламації, доцільно використовувати фономатеріали, мультимедійні презентації, мотиваційні постери, асоціативні пазли, модульні картини.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як же ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи.
У кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Я переконана, що для будь-кого навколишній світ – це діалог із природою.
Творчість – це особливий дар обраних. Ним більшою або меншою мірою володіють усі, бо ще в євангельській притчі сказано, що кожній людині Бог дав талант. Одному дав п'ять, другому – два, а третьому – один, але кожному згідно з його спроможністю. Діти здатні до творчості, тож учитель тільки має створити умови для вияву їхньої творчості. Таким виявом може бути твір фанфік.
Іде сніг. Сніжинки мерехтять, кружляють, наче у вальсі. А зима дивиться на цей білосніжний танок і чарівно всміхається. Як чудно, гарно і прекрасно в зимовому лісі вранці. Повітря наповнене легкістю, свіжістю. Дерева наче бредуть по кришталево-білій землі у пошуках шматочка сонця.
Фанфік – це твір з героями і або елементами дії, узятими з чужих творів. Це своєрідна проба пера, вияв індивідуальності, натхненна й наполеглива праця над словом. Завдання такої роботи – дати дитині можливість виявити фантазію, висловити не тільки думки й оцінки, а й породжені художнім твором емоції та переживання. Створюючи фанфік, учні подовжують своє спілкування з книжкою, яка їм подобається. Тому вони вдумливо розвивають сюжет, толерантно розмовляють із героями, намагаючись побачити в них більшу глибину, ніж бачили, коли були просто читачами. Варіантів написання фанфіків чимало, зокрема такі: Добудовую твір, стаю співавтором, з епохи в епоху, малюю словом, думкою.
Створивши з учнями хоча б один фанфік, учитель помітить у своїх вихованцях позитивні зміни: креативність, активність, згуртованість, підвищення рівня якості спілкування. Бо ця робота і корисна, і цікава, вона справді активізує творчу і навчальну діяльність учнів. Ключові компетентності не формуються на певних уроках чи заняттях. Процес формування в учнів ключової компетентності уміння вчитися безперервний і відбувається кожної хвилини взаємодії педагога з учнями. Логічним завершенням презентації результатів експерименту формування уміння вчитися як ключової компетентності є наша лірична післямова. Експеримент. Схвильовані обличчя, тривожні погляди, сумніви, вагання, хвилювання, безсонні ночі, вир думок, подій, емоцій, творчі суперечки, динамічні процеси, втілені ідеї, безпомилкові рішення, дитячі успіхи, достойні результати, захоплення, полегшення, вдоволення, релакс, гармонія.
Ура!